Зі мною директор е, Національного музею літератури України Сорока Галина Олексіївна. І сьогодні в музеї, в музеї День волонтера. Як ви вважаєте, і ті, хто в залі сидів, і ті, що на сцені, відчули маленьку краплинку свята?
Це був гарний такий день, який раз на рік, один день волонтери присвятили собі.
Так.
І всі слова, які говорилися, вони були настільки від душі, настільки щирі, настільки від серця, що я думаю, що їм було приємно на цьому вечорі. Ми всі як одна велика волонтерська українська родина, де кожен намагається щось зробити корисне, щоб пришвидшити перемогу. Я дякую всім, хто тут зібрався в залі, хто створив цю хвилюючу, прекрасну, таку незвичайну атмосферу такого українського піднесення, яке єднає, яке дає сили, яке вселяє віру.
Так.
І слава Україні!
Героям слава!